Друзі, вітаю вас! Сьогодні в мене дуже швидкий сніданок. Я покажу один із варіантів, як приготувати дуже швидко шаурму по-домашньому.
Готуємо просто з Антоніною.
Я взяла куряче стегно і заздалегідь його підготувала і порізала на маленькі шматочки. Тепер беру свіжу капусту і стараюсь її посікти чим помільче. Як вам удобно, так і січіть. Хочете смужками, хочете кубиками, але смужками буде м'якче. Беру миску і викладаю капусту, трохи її підсолюю і добре її пожмакую, щоб капуста стала м'якою. Тепер беру сто двадцять грамів твердого сиру і натираю його на крупній терці. Сир можна любий брати, але щоб був смачний і плавився. Тоді шаурма буде ще смачнішою. Тепер беру лаваш. У мене отаких два листа прямокутних. Я розрізаю їх на двоє і получаю лаваш на чотири шаурми, що мені і потрібно. Беру лист лаваша, покриваю його трохи майонезом. Все показую на відео. Накладаю по всій ширині лаваша капусту, трохи м'яса, збризгую кетчупом. Кетчуп беріть, який ви полюбляєте, можна і чилі. Тоді шаурма буде гостріша. Це за вашим смаком. Посипаю натертим сиром, нарізаю помідори на невеликі шматочки, чим потоньше, і викладаю на лаваш. І опять трохи майонеза. І починаю скручувати отак, як на відео. Я все добре показала. Мені так удобно. А ви робіть, як ви бажаєте. І так виробляю із всіма листками лаваша. І так получилось в мене чотири шаурми. На розігріту сковорідку я наливаю чуть-чуть олії. Можна смажити і на сухій сковорідці, але я захотіла, щоб була така хрустка корочка. Це дуже смачно. Смажу під кришкою на вогні менше середнього, по дві хвилинки з кожного боку, до такої золотистої корочки.
І так обсмажую всі чотири шаурми. Головне, щоб розплавився сир. Тепер можна снідати з кавою. Можна і на пікнік зробити таку шаурму. Це дійсно смачно, швидко і ситно. Пробуйте й ви. Ви не захочете купляти шаурму в ларьках, я впевнена. І, до речі, це дуже бюджетно. Смакуйте і будьте задоволені. Бажаю мирного неба. Чекаю вас на слідуючих відео смачних рецептів. Підпишіться на мій канал і поставте лайк. Це буде від вас бонус для розвитку мого каналу. Підтримайте український контент. За це я буду вам дуже вдячна.